Я поклав до адідасівської сумки ще підмостив чотири пари тенісних шкарпеток. Геть не мій стиль, як і хотілось. Якщо тебе вважають прямолінійним, покладись на техніку, а якщо технічним, дій просто. Хлопець я страшенно технічний, тож вирішив бути украй безпосереднім. Складається враження, що в наші часи потрібна неабияка техніка, щоб бодай зважитись на простоту. З латунної заготовки я виточив на верстаті і набив самотужки дві гільзи 12-го калібру. Довелося розшукати стару мікроплівку про кустарне виробництво набоїв і змайструвати ручний прес, щоб заправити капсулі. Отак усе непросто. Зате я був певен, що це спрацює. Зустріч призначили на 12:03 у дромі, але я проїхав на три станції підземки далі і повернувся пішки. Перевірений метод. Кинув погляд на відображення у хромованій обшивці кіоску з кавою. Непоказний європеоїд із гострими рисами та язичком темного волосся. Дівчата під ножем шаленіли від Соні Мао і не могли втриматись, аби не додати натяк на модний епікантус. Фізію Ральфі це навряд чи обмане, але має прокласти шлях до його.